Степан Олійник «Чудо в черевику». Як відомо, всі ледачі ждуть легенької удачі. Без труда, щоб їм везло, так і з Васею було. Вчиться Вася в п'ятім класі. Якось друг і каже Васі: знаю чудо я одне, чудо справді чарівне. Будеш мати без мороки ти п'ятірки за уроки. Лиш зроби, мій друже, так. Роздобудь собі п'ятак, приліпи його, мов латку, в черевик під ліву п'ятку. Узувайся і ходи, піде діло хоч куди. Це я, каже, перевірив. Вася з дуру і повірив. Ліпить Вася Боровик п'ять копійок в черевик. Взувся, тупнув, взявсь у боки, більш не вчитиму уроки. Повезе мені і так, під п'ятою ж є п'ятак. Вранці йшов і всю дорогу припадав на ліву ногу. Ось і школа, ось і клас, арифметика якраз. Боровик, іди до дошки. Вася встав, пом'явся трошки, на п'ятак натис дарма. Де ж те чудо? Щось нема. За годину викликають, з географії питають. Вася встав, ні в сих, ні в тих, замість чуда в класі сміх. Мав мороку він велику, бо п'ятак у черевику. Відіграв одну лиш роль, надавив йому мозоль. Закінчилися уроки, бігли учні в різні боки. Ну а Вася Боровик ледь витяг свій черевик, під п'ятою п'ять копійок, ну а в сумці стільки ж двійок.